Друга частина. Зараз у нас п'ятнадцяте лютого, десятого. Так, ще одинадцятого у мене був класний день. Намолола, так намолола. Я кажу, у мене десятого було. Був. От дванадцятого у мене був лучший, найкращий день.
Ага.
тринадцятого у мене був просто хороший день. Це все вспоминайте, блін.
Ну-ну-ну.
Вчора у мене був лучший день, тому що вчора було, було День Святого Валентина. Мені прийшло дуже-дуже-дуже-дуже-дуже супер багато валентинок. А сьогодні у мене просто плохий день. Ось, ну, так і є, так і є. Так, і в нас під номером три. один, два. У нас сюди. Так, я хочу розклеїти вже аж так. І вибачте, якщо там щось гуляю за кадром, просто моя мама розмовляє зі своїми подружками. І один, два, три. Ось. Це таке море. Ось воно сюди приклеюється. Сюди.
Чуєш, а як мені, а як мені написати? Це ти фотки вислала, як мені написати? О, дівч, отзыв, а коли це ви катались, класно.
Так, зараз почекайте.
Я так, на- так і напишу, да?
Треба іще
Упаду на дурочку теж.
на знайти. Опля.
Я, ну мені просто, мені до такої степені обидно.
Один, два, три. Е!
Я, ну, чесно, оце якщо в следующий раз буду, я не хочу встречаться з ними.
Дичка,
Все, я, э, ну, я, наверное, буду, больше я з ними встречаться не буду.
е. Зараз.
Мені дуже обидно, Наташа.
Еч.
Е, це сьогодні, ну от відкрито, що сьогодні мені не позвонили?
Опа. Ось.
Ну, вони що, знали, що я їду до куми?
Далі. Бумажна косметика. Завтра ми її закінчимо, але я думаю, що нам попадеться під номером десять. Вибачте, що вони тепер виходять раз в тиждень, бумажна розпаковочка.
Вот, я сейчас напишу в групу: о, класно, а коли це ви каталися, супер.
Просто мені реально дуже-дуже жаль, але в мене це не виходить випускати і кожен день, як тоді.
Що, хто тут каталися? І нічого не пиши мені.
Ось, нам попався спонж реально під номером десять. Я хотіла його кудись сюди приклеїти, але...
М, Ну, зараз по ходу буду.
Тому що тут, типу, помаранчевий, і він такий...
Я зараз напишу, що о, прикольно, а де це ви каталися, що, коли це ви каталися?
Але ми його <laughs> клеїмо на синій фон. Супер.
Так. Еть.
Угу.
І, а, блін.
Ага.
Щось у мене не виходить. Я тепер забуваю. Так, і еть.
Я поняла.
Просто супер. Далі мрії. Відкриємо наші мрії. Так, ми нам вчора, ну, як сказати, <laughs> вчора вообще попався айфончик.
Да, е, тебе зовуть, тому що ти їм вигідна.
А!
То Андрій е, дуже багато там може допомогти Людці, то ще щось. А я вообще не інтересна. Ну, так а в цьому що, дру- дружба проявляється? Ні, мені обидно аж до сльоз, чесно, Наташ. Ну, хорошо, Бог їм судьба. Судьба.
Так.
Як кажуть, е, дружба познається в цьому.
Далі.
Поэтому
Це табалапка. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, чи це котик, чи це табалапка, але схоже на табалапку. Давайте сюди. Я дуже хочу тепер блиск від Кіко, тому що він зараз дуже-дуже завірусився. Про нього дуже-дуже тепер на нього якби сруть. Вибачте за таке погане слово, за таке. В общем, його зараз, <laughs> так скажемо, обливають крінжом, тому що він,
що я це, ну, зараз я напишу, я напишу, о, що, ну, прикольно, коли це ви катали.
типу, вони зараз його обсирають за того, щоб е, його ніхто не купляв. Просто щоб вони їм пользувались, не ведіться на це. В мене, в моєї подружки був блиск Кіко. Причому він їй дуже-дуже сильно допомагав. І розумієте, що я зрозуміла, що зараз люди, зараз в цей час, люди все це роблять просто із-за того, просто.
Бог їм суддя, от тобі і дружба. Що я тобі хочу сказати. Вона ще правда проявилася от тоді, коли ми поїхали з дому, щоб вони відкрили всі свою сущність. Особливо Альона, от якої не ожидали, що ніхто мене не забирав, а то, що Наташа, блядь, каже, що зараз заберемо, Альон, все, одівайся, зараз забираємо.
Так. Ечер.
Ні, а через два дні поїхала до Люди, чи, чи на другий день, да?
А. Ви бачите.
Ну, я ж кажу, воно це все тоді, ну, що вже таке діло.
Зараз я питаюсь кричати, тому що там моя мама валує просто. Це дуже мене бісить. Ага. І це... Що це? Це він не пише. Добре.
Він не пише. Ми приклеїмо його сюди ж. Тому що, ну реально, мені він коштував безплатно.
Угу.
Е, мені його віддали. Я їм попользувалась десь місяць. Він перестав писати, це був мій улюблений. Він просто перестав писати і, ну, типу, добре, хоча б, що він був безкоштовно, тому що якщо б я його купила, далі мої <laughs> найкращі солодощі, якщо б я його купила, пробачте, але б я просто написала на цей магазин жалобу.
Угу.
Там багато чого є такого класненького. Не пам'ятаю вже, як він називається. Це якийсь елітний магазин, да? В них там була Чорна п'ятниця. І цей маркер взагалі стоїв дванадцять гривень. Ось. Але чомусь якось
Ми в метро поки дождалися на Лісной, капець ми замерзли. Страшне, ми до лікарні еле доскакали, щоб нагрітися.
цей якось дуже недобре. Так, давайте приклеїмо цей Твікс, мікс. Не знаю, кого я вже звати.
Угу. А Паша що, вже тут, а опять?
Так.
А.
Еч. Еч. Так. І далі давайте сюрпризик приклеїмо сюди, тому що вже там не поміститься, боюсь. І що це? Да, звісно. А, що це?
Угу, угу.
Подивіться, це що? Це що?
Угу.
Це морон. Господи, як я тоді дуже погано малювала цими олівцями.
А.
Я ще тут не могла намалювати дубайський шоколад.
Угу.
Тепер мені, якби, е, мені треба нові маркери.
Ну, правильно, да, да.
І це єдине, що мені мішає, це маркери. І так.
Угу.
Ребята, дівчата, я знову відкрила мафію перше.
Це ну вибачте, ну реально. Ну реально, вибачте, я дуже про це жалкую, що чого я ма-, чого я прицепилася до цієї мафії, <laughs> я не знаю.
Ага. Да, да, щоб воно на вулиці жарко.
Просто у мене камера почала якось глючити, і це я вже третій раз якби е, пробую, типу, дала їй вже третій шанс, так скажемо, і воно якби дуже провоцирується, так скажемо, і
Ну, я не тобі. М.
я вже психанула і кажу, типу, все, типу, буду знімати на телефон. Це одеяло.
Слушай, а ти ж мені білет польський нікому не продала?
Ми його приклеїмо ось так.
Правильно. Да? Бо Альона твої продала білети.
Я сюди буду. Так.
М, Да ні, Альона ця, що Оліна кума собиралась їхати.
Зараз.
Вони їй тут двоюродний брат мгм, із жінкою, та вона їм, їм продала.
Апля. Ось, все. І наша новиночка, і я її дуже гарно оформила.
Ні, Оля не їде, тому що грошей немає, не їде.
І я вже не можу стриматись, тому що я зробила дуже багато новиночок наперед, тому
А цей, а Альона продала білет. Думаю, тобі хоч ти не продала? Це що Польщі.
сьогодні так, і що він нам каже? Ось як я її оформила.
Ну, ну да. Так а чого на мені? Він, вони тут не іменні.
Він нам каже відмінно.
Яка різниця? По... А,
А якщо ви хочете отримати відмінно, або просто якусь любу сторінку вибрати із нашої новиночки, то просто ставте лайк та пишіть коментар.
та я знаю, я поняла.
Я хочу вибрати, і перший закріплений коментар я його закріплю, я виберу.
Купила? Я тобі скину. Ти скільки там за цей білет, я тобі дам.
М-м, давайте будемо клеїти якусь так, тому що це повинно поміститись на одну сторінку. І давайте я вам покажу
Хорошо.
всі незаплановані колекції. Це колекція Куромі. Так, вона була дуже незапланована. Осінь,
Що, чоловік? А він, чуєш, чуєш, Андрюха без камери своєї був.
сердечка. Ну, вони будуть просто е, різними кольорами. Очі. Очі також різними кольорами. І, і наша новиночка. І ми його закінчимо, розумієте? Ми його вже закінчили, і це наш перший. Я не хочу, щоб я залишилася без цієї, без цієї штучки.
Угу.
Ось. Але дякую вам за перегляд. Я вас всіх дуже сильно люблю і.
Так сама закажи, ну що за бред? Ну, це бред страшний.